Іван зі Старокостянтинова хоче за кілограм слов'янки чотири гривні. Запасів картоплі, каже, вистачає, тому найближчим часом піднімати ціну не збирається.
Повишення поки немає ніякого. Не дуже так вже трохи кончається, але ще є. Мені кажуть, що ціна рости і не буде.
А от м'ясо швидше за все подорожчає. Окремі виробники свідомо не поспішають здавати тварин на переробку, очікуючи збільшення споживацького попиту і ціни.
Сало є по вісімнадцять, по двадцять і по двадцять п'ять. М'ясо сорок п'ять, на косторці було сорок дві гривни. Ми є виробники і ми можемо дозволити собі ціну значно нижчу.
Лариса з Деражні на продаж вирощує моркву і буряк. Місяць тому за овочі правила по чотири гривні, зараз на гривню дешевше.
Ну, місяць назад, можливо, по чотири гривні продавали, чотири п'ятдесят. Зараз чуть дешевше розпродають, тому що вже скоро буде нова. Так тримається ціна в мене, так своє домашнє я продаю, тому так ціна тримається.
Найпершими зросло в ціні те, що купують за іноземну валюту, а продають за гривню.
Цибулька сім гривень, майже два місяці була ціна стабільна, а зараз вже піднялася трішки. Це вже остання кримська цибуля, вже немає, вже будемо польську, голландську, турецьку їсти. На Хмельниччині в складі більше нема нікого.
Подорожчали інші фрукти і овочі, до прикладу, банани в середньому на чотири гривні, настільки ж і курячі яйця, в окремих районах області хліб.
Сьогодні на Богдановецькому комбінаті хлібопродукції проводиться переробка зерна для забезпечення хлібопеків в області мукою. Місячна потреба тисяча двісті п'ятдесят тонн муки. Це робиться для того, щоб стабілізувати ціну на хліб в області. Для того, щоб ціна на хліб в області не піднімалася, аграрний фонд виступає регулятором ринку на муку.
Антикризовий закон, який набрав силу, передбачає підвищення податків. Відтак зростуть в ціні і промислові товари.